Міста – це величезне місійне поле. Понад 50% населення світу проживає в містах. У Вашингтоні, округ Колумбія, столиці Сполучених Штатів, створено нову церкву. Знаходяться нові способи досягти світських людей. Пасторша Джоанна та її громада активно служать місту.
Я переконана, що Бог покликав нас піти по всьому світу і розповісти про Його любов, благодать і милосердя. З цією вісткою ми йдемо в міста, тому що там є люди, які також повинні знати, хто такий Ісус.
Джоанна назвала нову церкву «Кампус округу Колумбія», що позначає районну громаду. Вони прагнуть дати людям люблячу сім'ю, щоб показати їм, хто такий Бог.
Ми хотіли заснувати церкву, яка охопила б молодих професіоналів. Церкву, яка б охопила тих, хто не ходить до дому молитви. Ми помітили, що проблема номер один тут, у Вашингтоні, окрузі Колумбія, це самотність. Люди самотні. Ми хотіли створити простір, безпечний простір, куди вони могли прийти та дізнатися, хто такий Бог, і відчути його через нашу любов, нашу доброту та співчуття. Це місце, де вони можуть ставити запитання, і це нормально.
Церковна районна громада створила велику команду, яка прагне досягти жителів міста.
Чудово, що ми знаходимося в місті, тому що я відчуваю, що тут це потрібно більше. Ми можемо охопити велику кількість людей, слідуючи прикладу Христа. Ми просто поширюємо любов Бога, Його Слово так, що будь-хто, хто заходить через ці двері, побачить Ісуса через нашу церкву.
Команда вже запланувала багато творчих способів залучити та підтримати суспільство навколо них. Наприклад, безкоштовний урок фізичних вправ у Національному торговому центрі був одним із перших заходів, які вони організували. Багато людей приєдналися до них, і їм було цікаво дізнатися більше про нову церкву. Відтоді було проведено чимало святкових обідів, днів народжень та заходів для підтримки сімей, які живуть неподалік церкви. Усі ці нові ідеї допомогли їм досягти успіху в їх бажанні допомогти людям відчути любов Ісуса.
Тож у мене є одна подруга, яка зараз є частиною нашої групи прославлення. Я знаю її багато років, вона є частина нашої родини. Подруга на деякий час пішла з церкви. Я привела її сюди вперше, тому що вона має чудовий голос. Тож моя подруга заспівала тут. Після закінчення богослужіння ми повернулися до мене додому, і вона сказала, що відчуває себе як вдома. Не тільки вона, але і її хлопець, якого вона привела, який був зовсім не з церковного середовища. Вони обоє почувалися як вдома, і тепер вона є частиною нашої групи прославлення. І це чудово. Її хлопець також долучився до нашої команди. Це дивовижно. Бог діє в житті кожного. Я бачу, як Господь по-різному благословляє життя окремих людей тут, у церкві.
Районна громада побачила, як Христовий метод служіння змінив їхню маленьку церкву. Вони вже мали багато хрещень, до їхньої громади приєднуються нові віруючі.
Але вони прагнуть набагато більшого. Тут, у спільноті громади, ми хочемо продовжувати розвиватися, тому що є дуже багато людей, яким потрібно знати та відчути любов Ісуса. Ми бажаємо не тільки кількісно збільшуватися на цій території, ми хочемо розширюватися. Ми хочемо створювати інші кампуси, інші безпечні місця, де люди зможуть пізнати Ісуса. Але не лише безпечні місця, станьмо безпечними людьми, щоб де ми не були, люди могли б побачити Ісуса в нас, в наших словах, у наших діях, у всьому, що ми робимо і говоримо.
Будь ласка, моліться за міста та церковні установи, такі як районні громади, які віддані досягненню величезного місіонерського поля міст.